Сини Іссахара – Тола, Пуа, Яшуа та Шімрон, усього четверо. Сини Толи – Уззі, Рефая, Єріел, Яхмай, Івсам та Самуїл, голови батьківських родин Толи, хоробрі вояки в своїх родах. Числом було їх за часів Давида двадцять дві тисячі шістсот. Син Уззі – Ізрахія, сини ж Ізрахії – Михаїл, Овдія, Йоїл, Єшія. Всі вони п'ятеро були головами. В них було за їхніми родовідними списками, за їхніми батьківськими домами, готового до бою війська тридцять шість тисяч, бо в них було багато жінок та синів. Отже, їхніх братів за всіма родинами Іссахара, хоробрих вояків, занесених у родовідні списки, було всього вісімдесят сім тисяч. А й у Веніямина було троє синів – Бела, Бехер та Єдіаел. Сини Бели – Ецбон, Уззі, Узієл, Єрімот та Ірі. Голови своїх батьківських домів, хоробрі вояки. В їхніх родовідних списках двадцять дві тисячі тридцять чотири було внесено їх. Сини Бехера – Зміра, Йоас, Еліезер, Еліоенай, Омрі, Єрімот, Авія, Анатот та Алемет. Усі вони сини Бехера. В їхніх родовідних списках, за їхніми родами, за головами їхніх батьківських домів було двадцять тисяч двісті хоробрих вояків. Син Едіаела – Білган. Сини ж Білгана – Єуш, Веніямин, Єгуд, Ханаанна, Зетан, Таршіш і Ахішахар. Усі ці були сини Едіаела за головами батьківських домів, хоробрі вояки, сімнадцять тисяч двісті, готові виступити військом до бою. І Шупім, і Хупім, сини Іра, а Хушім син Ахера.
Сини Нафталі – Яхціел, Гуні, Єцер, Шаллум – це сини Білги. Сини Манасії – Асрієл, що його породила наложниця Арамійка, вона ж породила і Махіра, батька Гілеада. Гілеад узяв жінку для Хуппіма і для Шуппіма, а жінка його звалась Мааха, сестра ж його була на ім'я Гаммолехет, а брат – Целовхад. У Целовхада були дочки. Мааха, жінка Гілеада, породила сина і дала йому ім'я Переш, а ім'я братові його – Шереш. Сини його – Улам та Рекем. Сини Улама – Бедан. Оце сини Гілеада, сина Махіра, сина Манасії. Сестра його Гаммолехет породила Ішгода, Авієзера та Махлу. Сини Шеміди були Ахіян, Шехем, Лікхі та Аніям. Сини Ефраїма: Шутелах, Беред його син, Тахат його син, Елада його син, Тахат його син, Завад його син, Шутелах його син, Езер та Елад, що їх убили люди з Гату, які народились у цьому краї, бо ті зійшли були, щоб забрати в них череди. Батько їхній Ефраїм довго сумував за ними, і брати його прийшли його розважити. Потім увійшов до своєї жінки, і вона зачала, і породила сина, а він дав йому ім'я Верія, бо нещастя спало на його господу. Була ж у нього дочка Шеера. Вона збудувала Бет-Хорон, нижчий та вищий, та Узен Шееру. Ревах, його син, Решеф і Телах, його син, Тахан, його син, Ладан, його син, Амігуд, його син, Елішама, його син, Нун, його син, Ісус, його син. Посілості їхні та оселі були Бетел і залежні від нього міста, а на схід – Нааран, на захід – Гезер і залежні від нього міста, і Сихем і залежні від нього міста до Айї і залежних від нього міст. У руках синів Манасії були Бетшеан і залежні від нього міста, Таанах і залежні від нього міста, Мегідо і залежні від нього міста, Дор і залежні від нього міста. У них жили сини Йосифа, сина Ізраїля.
Сини ж Ашера – Їмна, Їшва, Їшві, Верія та сестра їхня Серах. Сини Верії – Хевер та Малкієл, цей був батько Берзаїта. Хевер породив Яфлета, Шомера, Хотама та сестру їхню Шуа. Сини Яфлета – Пасах, Бімгал та Ашват. Це сини Яфлета. Сини Шемера, його брата – Рогега, Хувва та Арам. Сини Хотама, його брата – Цофах, Їмна, Шелеш та Амал. Сини Цофаха – Суах, Харнефер, Шуал, Бері, Їмра, Бецер, Год, Шамма, Шілша, Ітран та Беера. Сини Єтера – Єфунне, Піспа та Ара. Сини Улли – Арах, Ханієл та Ріція. Усі ці сини Ашера – голови батьківських домів, добірні люди, хоробрі вояки, старші. Вони були внесені у військові списки для війни числом двадцять шість тисяч чоловік.